13 вересня 2011 року на посаду нового начальника державної автоінспекції по обслуговуванню міста Лозова та Лозівського району було призначено Сергія Євгеновича Нікітіна. В ГАІ я працюю непосредственно в ГАІ 17 лет. І технадзор, і агітація пропаганди, і розыск, і тобто сферах. Также працював начальником ГАІ, в Балаклеї з 2005 по 2007 рік. После чего работал начальником патрульной службы. Вот. Потом опять прошла очередная реорганизация. Вот. Я работал потом в Первомайске вот. инспектором админ-практики. После чего перевелся в Харьков. І в останнє време працював в відділі оформлення ДТП. Сергій Нікітін повідомив про стан справ щодо дорожньо-транспортних пригод у Лозові і Лозівському районі та про деякі зміни, які відбулися у роботі працівників ДАІ. за статистикою. За період січня по вересень 2011 року, у порівнянні з минулим роком, кількість ДТП збільшилася. Я вважаю за того, що на дорогу стало менше працівників ГАЇ. Ввиду того, что сейчас все заняты своей реорганизацией, как бы люди устраиваются на работу, переживают. Ну, Может, где-то опускают свои служебные обязанности на второй план. В этом году на территории Лозового Лазовского района зарегистрировано 6 ДТП с участием детей. ДТ... Водіїв нетверезому стані, незнання та недотримання правил дорожнього руху, порушення швидкісного режиму. Та, на жаль, серед винуватців та учасників дорожньо-транспортних пригод значне місце займають підлітки. Батьки повинні в першу чергу за своїми дітьми в якому плані. Зараз багато скутерів, які привкають дотвору. Родителі, якби це как бы, поощряють, хоча ребенка виїхав, сівшись за руль скутера, це вже учасник. Дорожнього Вот. на право дорожнього движення, як правило, ніхто не знає из них, тому їздять як хотять з этого і страдають. В цьому році відбулися незначні зміни щодо переліку причин, за якими працівники ДАІ мають право зупинити транспортний засіб. Наприклад, уже довіреність інспектора ГАІ не требують. Техосмотр, автомобіль єт у нього нету. Талончика проходячи осмотру ж саме його вже не зупиняють за це. Тихогляд відмінено. Водіям начебто стало простіше оформлювати транспортний засіб. Натомість, переконують чиновники, це стало поштовхом до збільшення порушень правил дорожнього руху. все-таки він, мабуть, потрібен, тому що от, зараз от на багато, ну, в, містах, може, в і не так, А по селам їдеш, їздять люди на хто, хто на чому хоче. Реально, его же не заставишь пройти диагностику, если он не хочет. Да, водитель не имеет права выезжать на дорогу без страхового полиса. Страховые агенты не выдають страхових полісів без того, поки чоловік не пройде технічний осмотр. Кожен водій повинен мати при собі основні документи, які у разі необхідності зможуть пред'явити працівнику ДАІ. Обов'язаний мати при собі водійське посвідчення, технічний паспорт і страховий полюс обов'язкового страхування

Как бы, я начальник ГАИ и два инспектора. Дознаватель и старший госавтоинспектор. Работа вся, какая была в ГАИ, та же самая остается. Просто сейчас раскидываются на это количество людей. Ну, в будущем обещают людей добавить. Вот, и как бы, будем выполнять в полном. Мы и так будем в полном объеме выполнять. Ну, просто когда будет больше людей, как бы, больше будет внимания каждой линии каждая линия ну, по выполнению функций ГАИ. ну, я же это временное неудобство. ГАИ всегда была самой порядочной службой в МВД, мое мнение. Поэтому мы перекроем, если пока не хватает, справимся со всеми поставленными нами задачи, задачами. Вот. Ну, а когда люди придут, то будет намного проще и уже легче даже работать. Та зміни торкнулися і дорожньо-патрульної служби. До 1 жовтня відбудеться повна реорганізація ДПС. А поки що їх функції по обслуговуванню траси виконує відділ ДАІ. Трасу, по крайній мере, від Пірномайської до Дніпропетровської області. Документація, звісно, все остається на нас. Виявлення порушень теж залишається на нас. Днем будемо зранку справлятися з бумагами. А в течение дня і на дорогі. Новий начальник ДАІ визначив для себе основні напрямки роботи, на які в першу чергу буде звертатися увага. Дороги. В дороги. Нами вже обслідуються всі непосредственно дороги, які під'їздні, до по самої выписаны виписані приписи, які будуть відповіді? там со стороны дорожных служб, ну, з нашої сторони, будуть протоколи адміністративні составляться. Ну, в першу чергу, дороги і наладити контакт з усіма жителями і руководителями цього міста. Тож, незважаючи на незначну кількість працівників ДАИ та великий об'єм роботи, Сергій Нікітін впевнений, що їх малочисельний колектив вирішить будь-яку проблему. Коли ми йшли в міліцію, ми вже присягу приймали, що ми повинні переносити всі тяготи, які нам предусмотрені. Тому будемо справлятися, людей додають, однозначно справимося.